Під розшивочку. Ось яка гарна розшивочка. Якось так. Буду шукати бліхаря, щоб цей комін обробив. Олежику привіт. Ось труба на воду. В одному кабель, в одному шлангу, другий на воду. Траншеї вже викопали на котельню. Ну і що тут каміння? А, що, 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 що роблю відео? Двері вибиті. Ну нафіг. Це збито. Що це треба позбивати? І приступаємо до сходів. Ой. Прокат. Піки. Усі. Чесно кажучи, подивися, що з піками робиться. Бетон капець. Капець мощний. І ось такі двері. Красава. Олежику привіт. Комін. Приїхав майстер. Бліхар. Обробив. Ззаді вбилив. Засиліконив усі стики. Він приїхав зі своєю бляхою. Уже в хаті текти не буде. Ось так кусок бляхи свої додав. Він приїхав з своєю бляхою. Ось так. Тепер треба подумати, як його накрити. Може б якісь, я знаю хлопці, що зварюють якісь такі кришечки зверху на, на комін зверху, щоб туди вода не, не затікала. Якісь такі дашки хлопці, ці ковалі роблять. Доброї ночі вам, чи вже вечора. Фоє. Дивись, на чому він стоїть. <laughs> Там, там, і туди в долину дві рештовки. Ай-яй-яй, Назар крутить. <laughs> Олежику привіт. Давно не було відео. От сходи вже залиті. Залили сходи. Ще лишається нам тут залити цю площадку. Йдемо в підвал. В підвалі теж площадка залита, вже можна ставати мурувати.
Якось так вони тобі виглядають. Треба мурувати там. І треба мурувати тут. Це вхід. Ось на цій стіні. Треба ставати і мурувати цей. Ну, косяк, щоб робити дах, щоб це не мокло.